Вітаю! З вами сьогодні про головне. Говоримо про найактуальніші та найвідоміші новини сьогоднішнього дня, десятого вересня, вівторка. Обговорюємо з нашими гостями, а також пишемо свої коментарі та запитання до наших гостей у мережі Facebook. Наша адреса сьогодні про головне на ті ві ай. Найцікавіші запитання та коментарі ми озвучуємо в нашому ефірі. Але для початку традиційно про головні новини від нашого сайту ті ві ай крапка ю а. Отже, Міжнародний олімпійський комітет обрав нового президента. Ним став німець Томас Бах. Сенат США відклав голосування щодо військового втручання у Сирію. Проїзд у столичному транспорті подорожчає з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. У Британії оголосили фіналістів Букерівської премії. Третина росіян вважає Україну територією Росії. Це дані російського ВЦИОМ, Російського центру изучения общественного мнения. Більше новин читайте, а головно дивіться на нашому сайті ті ві ай крапка ю а. Головні теми сьогоднішнього дня, які ми обрали для нашої програми, це законопроект, який ініційований в надрах партії регіонів, про те, що поріг для формування депутатської групи, яка буде прирівняна до, в правах до депутатської фракції, буде зменшено з тридцяти двох депутатів до п'ятнадцяти. І е, друга цікава важлива тема, ну принаймні е, ось російський ВЦИОМ, якщо вважає, що третина росіян вважає Україну територією Росії, то це для нас теж важлива тема. В Москві сьогодні оголосили переможця виборів московського мера. Ми поговоримо про це, про Олексія Навального, а також які технології російські будуть застосовані, імовірно, під час виборів українського мера столиці, міського голови міста Києва. І наші сьогоднішні гості. Отже, Андрій Павловський, народний депутат України, фракція ВО «Батьківщина», Ярослав Гінка, народний депутат, фракція «Удар», Андрій Міщенко, народний депутат, фракція ВО «Свобода», Олег Ляшко, народний депутат позафракційний, Степан Гавриш, політик, віце-спікер Верховної Ради у двохтисячному — дві тисячі другому роках, Сергій Таран, директор Міжнародного інституту демократії. Вітаю вас, шановні друзі. Як у вас настрій перед футболом сьогоднішнім? Бо в нас дуже багато було потенційних гостей, які обрали футбол, а не політичні події в нашій країні.
Правильно і зробили.
Чому?
Ну, тому що футбол – це супер, дай Бог, щоб ми ще виграли.
Я думаю, що ми обов'язково виграємо і обов'язково встигнемо на Андрія Павловського та Олега Ляшка.
До нашого мікрофона.
І е, почнемо, ну, напевно, з реакції на е, це відео. Пане Олеже, ви не грішили на своєму окрузі ось продовольчими наборами, я маю на увазі?
Ні, я не грішив, якби й хотів, то нічим було грішити. А мої опоненти грішили. У мене був дуже потужний кандидат від влади, Не буду називати його прізвище, люди, очевидно, вже й забули про нього, який засівав, купляв, що тільки не робив. Але це як мертвому припарка. Проти Ляшка немає зброї.
Ну давайте поки без агітації пропаганди.
Я, ну, а яка агітація? Є цифри зафіксовані Це Ве Ка. У мене шістдесят відсотків голосів, у мого опонента двадцять два. В, в, в тому, що політехнологи одні й ті самі, адже російські політехнологи працюють в Україні, вони одні й ті самі стандарти.
Працюють.
Насправді підкуп – це не сьогоднішнього дня, і не Собянін, не з Черновецьким його придумали. От я дуже багато років беру участь у різних виборах з дев'яносто першого року, з демократичних виборів. І в якості кандидата, в якості учасника, члена штабів тих чи інших кандидатів, то останні вільні вибори, і більш-менш демократичні, в Україні були в дев'яносто четвертому році, коли тоді Кучма переміг на президентських виборах. Після цього вже дев'яносто восьмий рік, дві тисячі другий, це вже не вибори, а профанація.
Ну, можна погодитись, з кожним роком після дев'яносто четвертого.
Адмінресурс, Адмінресурс, залякування, підкупи, шантаж. У мене, наприклад, на окрузі тут хоч гречку людям роздавали, а там погрожують звільненням з роботи, значить, різними проблемами, якщо не проголосують і так далі.
Ну, так. Ну, от я про це і кажу. В Миколаївській області брали з вчителів, лікарів, з так званих бюджетників підписку, що вони проголосують саме за такого кандидата, представника адміністрації. А якщо ні, так погрожували людям звільненням.
Але я хотів би, щоб ми стратегічно глянули на результати виборів у Москві.
Це, це підтверджені факти.
Давайте стратегічно ми поговоримо трошки пізніше, в другій частині.
Насправді,
Все ж хотів до України повернутися. Це так, для затравки, так мовити, кліп був. Е, газета «Комерсант Україна» надрукувала свою інформацію, яка базується на джерелах їхніх в надрах партії регіонів, про те, що в партії регіонів готується законопроект про зменшення порогу для створення депутатської групи, яка буде прирівняна в правах до депутатської фракції. Ми сьогодні запрошували представників партії регіонів, вони спочатку погодилися, потім аргументували відсутність свою цим футболом Україна-Англія. Сьогодні дуже важливий матч. Але я так розумію, що значить, що ні, бо вони, бо, бо, бо вони автори і вони, напевно, знають трошки більше.
а чим партія регіонів може допомогти у цьому футболі?
Тому обговорюємо гіпотетичне внесення цього документу. Він має нібито наступного тижня на наступній пленарній сесії буде внесений в зал.
Як позафракційний депутат, я хочу сказати з цього приводу свою думку. Перше, сьогодні позафракційні депутати позбавлені будь-яких прав у парламенті. От я для того, щоб мені виступити з якоїсь нагальної проблеми, яка хвилює моїх виборців, я маю буквально на колінах просити у голови Верховної Ради, щоб він мені дав можливість виступити. Одну хвилину мені не дають виступити, бо згідно того регламенту, який був прийнятий, до речі, наприкінці е, минулої Верховної Ради, і за нього голосувала як і партія регіонів, так і «Батьківщина», і інші так звані опозиційні фракції. Сьогодні позафракційні депутати позбавлені можливості виступити. Бачите, що хвилює колегу Міщенка? Що я як депутат матиму доступ до ефіру.
Олеже, а ти запишешся в Рибакову фракцію?
Е, тому, тому я зараз відповім на це питання.
Якщо буде така явна прорегіональна.
Я зараз відповім на це питання.
Тому регламент безумовно потребує зміни, адже по Конституції чотириста п'ятдесят народних депутатів мають однакові права і повноваження.
На законодавчу ініціативу.
Андрій Павловський пройшов по списку, а я пропахав, вибачте, і за мене проголосувало п'ятдесят тисяч людей. Чому він має право виступати в парламенті, а я не маю права, коли я такий же депутат, як і Павловський, і будь-який із чотириста п'ятдесяти.
Ну, ми всі маємо однакові права, безумовно.
Тому, ні, на жаль, це слова, а на ділі, коли розглядається законопроект, ти можеш виступити, а я не можу. Я повинен йти і просити, і він мені може не дати. Тому треба міняти регламент. Чому не хочуть великі фракції цього робити? Бо вони вважають, що вони мають лише право на істину, що вони от самі головні, тільки їм ефіри, тільки їм можливості. А позафракційні, ви чули, що він сказав? Болото. Хоча і в цьому болоті і Ляшко, і Доній, і Дерев'янко, і Порошенко, і інші більш-менш нормальні депутати.
Давайте, пане Олеже.
Я хотів би закінчити, пролунало важливе питання, чи піду я в групу Рибакова. Ну, як в радянській пісні співалося, що швидше на Марсі яблуні зацвітуть, ніж я піду до Рибакова. Я скажу більше.
Так будеш свою групу створювати.
Ми створюємо свою групу. І в нас сьогодні є домовленість, десь уже семеро-восьмого, семеро-восьмеро опозиційних депутатів дали свою згоду на те, щоб увійти до цієї групи. Ми вважаємо, що має бути створена опозиційна група депутатів, які є сьогодні позафракційними. Наголошую, група, а не фракція. І, до речі, колега, на президентських виборах право формувати виборчі комісії матимуть фракції, а не групи. Тому ми не ставимо завдання собі маніпулювати чимось на президентських виборах. Ми хочемо однакових прав з іншими депутатами. Ми хочемо, щоб це була опозиційна група. Ні про яку партію регіонів, ні про які чікі-піки про це не може бути і мови.
Олег, Олеже, ну ти ж розумієш, що регіони менше всього думають про твої права, чи права Донія, чи інших позафракційних. Вони думають про власну подушку, підстраховку і так далі.
Давайте послухаємо, про що...
Андрію, так ви ж їм допомагаєте. Скільки з БЮТу вибігло депутатів? Уже десяток. Куди вони побігли? Вони ж у регіони й побігли. Від мене ж ніхто не побіг, і я до них не побіг.
Пане Олеже,
Ну ти в одному числі.
А, вибач, а ваші побігли, а ваші побігли до регіонів, то хто їм, хто їм подушку зробив?
Побігли по розбою. А це вже називається шизофренія, коли людина розводить.
Я чи ви? Ви ж їм зробили цю подушку. Якби ви на округа виставили сильних кандидатів, сьогодні б регіоналів було менше в Раді. Якби не ваші тушки, які побігли до них, сьогодні б регіонали більшості в Раді немає.
Вона в першу чергу не буде відображати те, що хочуть виборці, бо виборці за це не голосували.
Давайте, Сергію, коли ви говорите про фракцію, я хочу вам сказати, що таких груп, таких груп, до речі, може бути кілька.
І тому я ж вас не перебиваю.
Одна, яку формують регіонали, це цілком очевидно. Друга може бути з бізнесменів, які створюють групу для того, щоб лобіювати, для того, щоб лобіювати власні інтереси.
Можливо,
Група, яку ми створюємо, це опозиційні народні депутати, але яких не влаштовує те безправ'я і відсутність справжньої опозиції в парламенті. І останнє, щодо того, хто там за що голосуватиме. Хочу нагадати відомий вислів з Біблії, по ділах судіть. От дивіться, хто голосує за які законопроекти, хто як діє, а говорити загалом це так.
Навальний все-таки це є більше фейсбучний кандидат.
про Навального трошки пізніше. У мене особисто дуже багато до нього претензій і...
Е, та, і
Щодо його демократичності, щодо України саме.
Він антиукраїнська риторика в нього.
Так, я, власне, власне, про це хотів.
Його зовнішня політика нічим не відрізняється від путінської політики.
Так, це ви ще, пане, це...
Це при тому, що його батько родом з-під Чорнобиля, і він тут в дитинстві.
Так, так, так. Давайте, давайте, давайте.
Щодо формування фракцій, груп у Верховній Раді, я думаю, насправді нашим глядачам це абсолютно не цікаво. Я думаю, що людей не цікавлять ні фракції, ні групи, вони б з великим задоволенням всі ті фракції і групи разом взяті посадили б на якийсь підводний човен і розкупорили б його в Маріанській западині.
Олеже, це називається екстрим.
Я думаю, я думаю, отаким екстремізмом хворіє дев'яносто п'ять відсотків громадян України. В печінкам їм і ви, і всі на світі.
Не перебільшуй.
Я кажу те, що люди кажуть, ви безнадійно далекі від народу. Якщо ти думаєш, що, якщо ти думаєш, як, що люди вас сильно люблять, не тіш себе, ненавидять, ненавидять усіх на світі.
Ти прямо як Владимир Ленін. Такими тези. Олеже, перестань.
Е, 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 я думаю, що людям важливо не кількість фракцій чи їхня чисельність, а людям важливо ті е, закони, які приймає Верховна Рада.
Демагогія, ну, ми ж знаємо все.
Людям важливо, щоб вони мали роботу, зарплату гідну, яка б давала можливість їм жити, можливість їхнім дітям житло отримувати і перспективу. А щодо чисельності фракцій, груп, е, логіка дуже проста. Великі фракції, які є сьогодні, вони монополізували і намагаються тримати все в своїх руках, тому вони кричатимуть, ярлики вішатимуть, що і то такі, і сякі, аби тільки самим не втратити монополії. І все, відповіді дуже проста.
Зрозуміло, пане Олеже.
Все, все це буде залежати від того, яка більшість там у Верховній Раді.
Правильно, люди не розуміють, чому, пане Павловський, люди не розуміють, чому борщовий набір раптом подорожчав на п'ятдесят шість відсотків, а в той час, коли Україна є аграрна країна, зібрала суперурожай вже на цьому етапі.
Коли вроде би інфляцію нулю дорівнює, да. Оце ви правильне питання ставите.
Про суповий, суповий борщовий набір ми поговоримо обов'язково до кінця тижня в нашій програмі. Я пану Степану, пану, панові Андрію дякую. Будь ласка, займайте наше місце. Нарешті Ярослав Гінка, він тут дуже тихенько сидів. І Сергій Таран, будь ласка, до наших імпровізованих міні-трибун. Пане Ярославе, позиція фракції «Удар». Вона теж ніби невелика, і її там, ну, важко запідозрити в тому, що вона велика, і тому вона не хоче там ділитися з маленькими е, своїми правами, як от пан Олег каже щодо «Батьківщини» і щодо партії регіонів. Чи є якась позиція в «Удару» щодо дріблення чи тушкування е, позафракційних, чи об'єднання позафракційних, чи дріблення великих фракцій на більш маленькі?
Я розумію. Ну, насправді позиція є, я тихенько сижу, тому що звик до дискусії цивілізованої. Е, важливо слухати е, опонента і давати відповідь. Е, знаєте, досить дискусійне питання стосовно утворення груп з числа п'ятнадцяти чоловік. Чому? Я цілком розділяю е, хвилювання е, колеги по парламенту Олега Ляшка, е, тому що сам бачу насправді, як йому тяжко в дійсності вибивати це слово в спікера, щоб е, донести до своїх виборців і до всієї країни свою позицію.
Дуже, вибачте, Єгор, дуже важливо, Ярослав підняв питання щодо виборів по тих так званих проблемних п'яти округах, де начебто неможливо було встановити результати голосування. А чого ваша фракція за закон про вибори голосувала за три хвилини без обговорення? Чому ви разом з регіоналами голосували? Перше питання. Друге.
Ви от призначили вибори. Чому не дали відповіді на питання щодо відповідальності фальсифікаторів тих виборів? Чому знову в тих комісіях працюватимуть ті ж люди, хто фальсифікував попередні жовтневі вибори? Я, до речі, зареєстрував в парламенті законопроект, де запропонував усіх членів дільничних комісій окружних, у тих округах, де вибули, вибори були визнані недійсними, відсторонити, взагалі заборонити їм далі брати участь у виборах. Так само і партіям, які фальсифікували.
Зрозуміло. Запитай.
Фальсифікувала партія регіонів вибори, значить
Пане Олеже, зрозуміло, зрозуміло.
Ми з вами тут повністю
усунути партію регіонів.
Ярослав.
солідарні.
Ви за три хвилини проголосували без обговорення разом з партією регіонів.
Е, стосовно цього питання, стосовно цього питання ми вже дали відповідь громадянам України, а стосовно того, що мають бути притягнуті до, до відповідальності, супер, ми підтримуємо ваш законопроект.
Кажу, чого з регіонами разом голосували?
Ми підтримуємо вас в цьому питанні.
Чого з регіонами разом голосували?
Ми ту відповідь вже дали.
Пане Олеже.
Кому?
І вам в тому числі.
Так повторіть ще раз, що з регіонами голосуєте?
Ми про це зараз говоримо. Ну послухайте, ну тут же ж не, не, не клуб зараз будемо говорювати.
А ви розказуєте про когось, ви про себе розкажіть.
Та я ваші інтереси захищаю, щоб ви мали слово в парламенті.
Мені не треба мої інтереси захищати, ви
Не треба, ну то не треба.
Пане Олеже.
захищайте інтереси виборців, завдяки яким ви там сидите.
Пане Олеже, давайте...
А то звикли тільки свої інтереси захищати.
Давайте брейки, брейки, я поки почитаю.
Ваші інтереси
Там президент хоче залучити і позафракційних. Правильно, пане, пане Степане?
Хоче, президент каже людям, які хочуть з нами працювати. Та хай скаже, хто з ними хоче працювати.
Пане Олеже, добре.
А я вам скажу, хочу з ними працювати бізнес, бо лише доступ до бюджету, до державних ресурсів дає можливість лобіювати власні інтереси.
Пане... Ну, справді, називають, називають Ігоря Рибакова.
Коли у мене немає бізнесу, коли я не смокчу державний бюджет, мені нема потреби з ними працювати. Моє виборці, от головний мій бізнес, і представлення їхніх інтересів в парламенті.
Наз...
А, звісно, коли інші депутати, які зайшли туди мільярдерами, вони хочуть ще більше мільярдів мати, тому вони і працюють з партією регіонів.
Пане Олеже, дякую, дякую, зрозуміло. Там справді називаються два прізвища Рибакова і Єремєєва, як головних генераторів створення нових груп.
Ну, ще, ще третя група ж має бути. От Олег заявив, що воно
Так, пане Степане,
Опозиційних
не
чи, чи,
депутатів.
вистачить.
Ми опозиційні депутати.
чи, чим ота... Пане Олеже, ну давайте по п'ятнадцять секунд.
Є кілька очевидних речей, зрозумілих для кожного українця. Сьогодні в Москві, в Кремлі сидять вожді, які не люблять Україну, які не поважають Україну, які зневажають Україну. Це президент Путін, прем'єр Медведєв. Свою політику вони будують, наче Україна не є об'єктом геополітики, суб'єктом геополітики, наче Україна не є незалежною державою. Тому, звичайно, що демократично налаштовані люди підтримують Навального, бо Навальний сьогодні є реальним опозиціонером до антиукраїнського режиму, який сидить у Кремлі. Але, звичайно, при цьому Навальний має вибачитися перед українцями за багато своїх речей, які він по відношенню до нас казав зовсім некоректно.
Зрозуміло. Пане Ярославе. Нещодавно на каналі Інтер, так.